Там будуть записки, прийшли записати кожну сторінку. Це курсовий? Кожну записку мені розверніть. Кожну, кожну. Розказувати мені не треба. Розвертайте мені. Повертайте кожну сторінку, вертайте.
Я протокол вже одне мені відбуло, правильно?
Ой, мені ще чотирнадцять.
А в мене що? То в мене ще двісті восьмеро.
Це четверте. У мене теж
Боже, боже. Ну добре, що вже хоч магістрів нема.
ще заочників. Наша Галя вам буде захищатися вівторок, переживаю дуже за неї.
Так одна.
Яка це?
Гуща.
Це ж магістр.
А, ага.
Мої професори все <laughs> гуляють.
Та то дуже добре, знаєте, саме так, бо якби ще тих професорів, то то на голову, то би здуріти.
Люда, це ви, певно, вже то вже ви,
Ні, то знаєте, ви маєте одного тут ось такого.
Слухайте, а зараз теж магістр вчиться тільки рік?
Ні, невідомо що.
вроді би, що вже півтора року буде.
Вже півтора року
Ну, та це ненормально, слухайте, і спеціалісти, і магістри, все на голові. І що так за ти, фактично, якщо врахувати ще, що два місяці зимою ми не вчимося, то це є дуже мало.
У нас є цікаве новшество.
Які?
Так.
Та ну що, хіба щось цікавого нема?
У нас має новий закон голосуватися про вищі.
А ще не вчора не не проголосувала.
Ні, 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 вчора ні.
Так я вам кажу, що вони вчора не проголосували, поставили його на двадцять сьоме місце.
І не встигла, а вони ж збираються йти на канікули.
То хай йдуть.
Ну а там же ж дуже суттєве скорочення годин буде.
Так.
Збільшення годин на...
Зменшення.
Зменшення, в сторону зменшення все йде.
Маєте на увазі?
Ну, мається на увазі збільшення кількості годин, але зменшення викладачів.
Так. Так, я зрозуміла. Навантаження збільшення на викладачів.
Так.
Оце все-таки буде цей закон.
Ну, там так пише, в законі я читала.
І вчора торкнулися цікавого питання.
Якого?
Розумієте, що, що там просто незрозуміла історія, е, ну, куди вже більше можна намати на горло нагрузки. Там якусь ту нагрузку треба розділяти,
Так.
Ну, ну, це так, то слухайте, дивіться, то встань, встань от все.
розумієте? Тому що це, це просто ненормальне явище. Це просто, ну, Людмила Анатоліївна, ну кожний божий день сьома на роботі, і вчора я пішла пів десятої додому. Я вже нічого не хотіла.
Встань от все.
Ну як, чотири години дати на консультацію на іноземців?
Ну, ну, а нам навіть не на
Ну, да, вона й на не на, що?
А на нас?
іноземців, Оксана Євстахівна, то я чотири години тільки перечитую їхні дипломи, перечитую, один
Ну. Та що ви?
А це вже нічого не рахується, що ви перечитуєте, то певне безкоштовно, безплатно і, і, і тому
раз.
Та то що ви коштовно, що хочете?
подібне. Тому що, знаєте, як за кордоном. От.
Впроваджують масово дистанційне навчання по всіх предметах до першого вересня має бути всі дисциплін. А як воно має бути навчання проходити, я не знаю. От так
Тепер давайте цифри.
Подивись.
Кожну сторінку три листа.
Тому що в Ягеллонському університеті в мене брат працює інженером, то він ма,
По такому.
Я знаю.
то він має чотириста годин тільки.
А решта що?
А решта наукова робота. Ну коли ви можете сісти про статтю подумати, коли ви можете досліди зробити, що він каже, я не представляю, я політолог, я теж маю щось шукати, ну десь щось, а ти маєш робити.
Ну так. І така технічна робота, так.
Ну як каже, як ти досліди робиш, коли?
Так?
Я кажу, ніколи, треба від... день відділити, нема дня. Тоді виходить, що ти мусиш все роботи сидіти, так то, що і ми, і ми робимо, розумієте?
Цікава, цікава історія з тим скороченим просто.
Що це виходить, що в нього є шістсот годин, так як в нас.
То так, має так буде по тому. Буде знову.
Так буде?
Угу.
Ну.
Ну, та я напишу заяву, та й піду, та й хай верте собі голову і плечі, та
Та то треба всім іти, Господи.
Я думаю.
й вчать собі кого хочуть.
На перший курс поступить,
Але я вам скажу, я, я вам, я вам скажу ще цікавіше, але то.
Закриють чортові матері кафедру цим інститутом. Добре.
що ми замість того, щоб, знаєте, до чогось кращого прагнути, то навпаки прагнуть до якогось такого незрозумілого.
Я вчора сидів коло.
Сьогодні на Верховній Раді виступив один з УДАРа і каже: ви відкриваєте, зараз підписуєте економічний договір з Євросоюзом, ви відкриваєте кордони. Це означає, що всім нашим спеціалістам, які тут працюють, вищої категорії, це ті самі лікарі, це ті самі викладачі. Польща пропонує при тих самих умовах, при тих самих цінах на нерухомість, при практично, ну, польську мову практично знаємо всі. Буквально там місяць-два пожити, ще там почитати, повчити, і всі досконало англійську, польську знають. І нашим спеціалістам всім Польща пропонує півтора-два рази вищі зарплати, навіть в три, ніж в Україні.
Люда, але я вам ще хочу, знаєте, що сказати? Що можна в Польщу їхати, але в Польщі ти проробиш своїми знаннями, якщо ти ну, в цьому знаєш, ти каже,
Вам Ні, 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 це мається на увазі лікарі, е, на, науковці.
я вам розкажу, що тьма лікарів поверталася з Польщі назад в роботу, тьма, тому що вони не витримують того навантаження, вони не мають цих навиків.
Правда. Да? А що? Все, виходьте, я поставлю вам заготовку.
Я вам кажу, тьма. Я не
Добрий день.